Добігає до свого завершення і ще один робочий тиждень. І традиційно о цій годині я вітаю усіх наших телеглядачів. До вашої уваги інформаційний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». На календарі друге лютого, сімсот дев'ятий день, українці згуртовано протистоять повномасштабному вторгненню дикунської Росії. Що відбувається на фронті і у прифронтових громадах, аналізуємо насамперед. Так, у ніч на друге лютого росіяни запустили по Україні двадцять чотири ударних безпілотники, майже половину з них силами П П О вдалося знищити. Удар було спрямовано по об'єктах критичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Загалом нашими оборонцями неба було знищено одинадцять ворожих Б П Л А у межах Дніпропетровської, Херсонської, Кіровоградської та Харківської областей. Також у повітряних силах додали, що щонайменше сім шахедів не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Водночас, як повідомили у командуванні Сил оборони Півдня України, під час нічної дронової атаки російським військам таки вдалося влучити в інфраструктурний об'єкт у Кіровоградській області. Також росіяни обстріляли і одну із підстанцій НЕК «Укренерго» у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Близько ста тисяч абонентів залишились без світла. На ранок вдалося відновити електропостачання у понад шістдесяти тисячах помешкань. Також у двох шахтах через відсутність світла під землею опинилися заблокованими сто тринадцять робітників. Як вже зранку повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, усіх понад сотню криворізьких шахтарів, які застрягли під землею через нічну атаку шахедів, підняли на поверхню. Щодо ситуації на фронті, то, як звітують у Генштабі, завчора російські окупанти атакували по всій лінії фронту, найактивніше на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Завдали двох ракетних та вісімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснили сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Загалом за добу на фронті відбулося шістдесят три бойових зіткнення. Ну а далі я пропоную перейти до новин із життя Кременчуцької громади. Не припиняємо інформувати вас про найголовніше по буднях двічі на день о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. А вже завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять будемо підбивати інформаційні підсумки тижня. Бережіть себе і слава Україні!
тридцять першого лютого у результаті обміну військовополоненими повернулись додому ще два захисника з Полтавщини – Артем Шеремет та Іван Бурдим. Загалом відбувся обмін двохсот семи воїнів Зе Ес У, Нацгвардії, Де Пе Ес У та Нацполіції. Це довгоочікувана подія для родин захисників та всієї країни. Слава силам оборони України! Слава Україні! За інформацією очільника Полтавщини Філіпа Проніна, триває аналіз закупівлі щодо поточного ремонту підвалу житлового будинку під найпростіше укриття у Кременчуці. Попередньо експертами було виявлено, що заявлені види робіт не відповідають поточному ремонту. Зокрема, мова про підсилення цегляних стін та збільшення навантаження на електромережі. Їх варто класифікувати як капітальний ремонт. Для більш детального аналізу фахівці запитають у Кременчуцької громади робочий проєкт та проаналізують пакет документів. Крім того, звернуться до Де Ес Ен Ес за висновком, чи можна використовувати об'єкт під найпростіше укриття. На черзі результати комплексної перевірки Укрдержбудекспертизи. першого лютого у Кременчуцькому районі на автошляху поблизу села Герасимівка через несприятливі погодні умови водій легковика не впорався з керуванням та злетів у кювет, після чого перевернувся. На місце відразу після виклику прибули рятувальники та за допомогою тросу провели встановлення автомобіля на колеса з подальшим буксируванням на безпечну ділянку дороги. Інформації щодо постраждалих немає. Поліція Полтавщини встановлює обставини Де Те Пе, в якій загинуло двоє чоловіків. Аварія сталася другого лютого близько восьмої години ранку поблизу села Минівка Полтавського району. За попередніми даними, автомобіль «Шкода Октавія» зіткнувся із бензовозом «Вольво». Опісля зіткнення легковик загорівся. Внаслідок Де Те Пе пасажир та водій «Шкоди Октавії» від отриманих травм загинули на місці події. Особи загиблих встановлюються. Причини та обставини події з'ясовує слідчо-оперативна група поліції.
Еф пі ві-дрони, які вже готові до виконання бойових завдань. першого лютого у Кременчуцькій районній військовій адміністрації передали шістнадцять дронів з посиленими батареями та повним комплектуванням одній з бригад наших захисників на Херсонському напрямку.
До нас надійшло звернення від наших військових на отримання еф пі ві-дронів. І завдяки небайдужому бі-, бізнесу Кременчуцького району, от зараз ми передаємо чергову партію дронів для наших військових. Це дрони, закуплені благодійною організацією «Маркетопт». Це чергова партія, це не перша і не остання партія. Сьогодні ми передаємо ці дрони. Дай Боже, щоб вони допомогли нашим Збройним силам в відсічі ворожої агресії і зберегли життя наших воїнів. Саме цінне це.
Так що дрони здатні долати відстань до двадцяти кілометрів, їх допрацьовувати не треба, їх просто треба брати і використовувати.
Використовувати їх треба вже в повноцінній мірі, е, і вже потрібно їх готовими брати. Е, Зрозумійте, що у хлопців там немає вож- можливості доопрацьовувати їх. Нема можливості, немає світла, немає, е, ну, навіть саме елементарне підключити паяльник. Так що, ну, от такі от є переваги в цьому вже в зібраних, е, в готових дронах. Потреба великої кількості, тому що зараз, як кажуть, і ви всі бачите по соцсетях, що е, працюють тільки дрони. Дуже добре, дуже гарно. Е, Також по піхоті, по живій силі і по е, бронетехніці противника. Е, Других варіантів е, ну, просто я не бачу. Це дуже потрібні е, дрони F P V. Вони дуже м, гарно працюють. Е, Дуже морська піхота вдячна е, бізнесу Кременчуцькому, військовій адміністрації Кременчука. Е, Величезне дякуємо, бо без вас, без оцих дронів е, нам перемоги не бачить. Так що будемо використовувати, будемо е, працювати і дякуємо за також е, неоднократну допомогу військової адміністрації міста Кременчука та бізнесу. Дуже вдячні.
Звісно. Всього найкращого, головне, повертайтесь живими.
Дуже вам вдячні. За чергову допомогу. Дуже вдячні.
Втретє за тиждень впритул до сесії депутати знову зібрали виконком. Серед прийнятих рішень – надання компенсації за пошкодження майна у результаті збройної агресії Р Ф. Заяву постраждалої і висновок комісії розглядали напередодні. При повторному розгляді відшкодування врешті погодили. Затвердили члени міськвиконкому і положення про порядок надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг членам сімей загиблих, АТО ООС, захисників і захисниць України, членам сімей загиблих учасників Революції Гідності. Тим часом, як з'ясувалося, місто не виплатило матеріальну допомогу у розмірі тридцять тисяч гривень жодному мобілізованому у січні.
Зараз е, йде процес оформлення документів. Наскільки я знаю, дві заявки, да, вчора було у нас? Комісія провела вже дві заявки, по іншим працюємо.
Да, по іншим працюємо. Тобто кількість, ну, це інформація буде, скажімо так, з обмеженим певним доступом. Але щоденно ця робота проводиться, працюємо з військкоматом, працюємо з департаментом соцзахисту з цього питання.
Водночас сьогодні було профінансовано виплату січневої матдопомоги різним категоріям громадян.
Там більше мільйона гривень. Да, ну, різним категоріям, більше, більше мільйона гривень профінансовано. Також стипендія міського голови громадянам, які досягли поважного віку, теж профінансована дев'яносто п'ять і вище. Да, тобто, ну, поточні видатки фінансуються. Заробітні плати теж профінансовані, декому заробітні плати навіть профінансовані, які мають отримувати там сьомого числа вже люди. Але ми стараємося, якщо є фінансовий ресурс, давати заробітну плату швидше, щоб люди її мали можливість отримати раніше.
І знову наше місто у жалобі. двадцять шостого січня на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Віталій Супрун. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Захищаючи Україну від російської агресії, загинув сержант Супрун Віталій Вікторович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук, був одружений, мав сина. Закінчив Кременчуцьку гімназію номер двадцять чотири та Кременчуцький фаховий коледж транспортної інфраструктури та технологій. Був призваний на військову службу під час мобілізації десятого березня дві тисячі двадцять другого року. Обіймав посаду головного сержанта роти загону спеціального призначення, був професіоналом своєї справи та взірцем для побратимів, воював героїчно та самовіддано. Загинув, виконуючи бойове завдання по захисту України. Відданий військовій присязі та українському народові, мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Новокалинове Покровського району Донецької області. Вічна пам'ять і слава українському воїну-герою.
Ми разом навчалися в школі, товаришували, разом відпочивали. Е, Дуже роботяча, роботяча людина, <clears throat> чесна, порядна.
Е, Полюбляв ходити на рибалку, на полювання. Я сам пішов добровольцем спочатку. Ну, що повинен йти захищати свою країну. Спілкувалися, списувалися, е, переписувалися, приїжджав. Не дуже часто, раз в півроку, але приїжджав. Ось недавно він перед тим, як не стало його, е, приїжджав теж перед Новим роком ми разом були. Хотілося вже додому йому, каже, чесно кажучи, хотілося вже побути з рідними, з батьками, з дитиною.
Пам'ятаю його як нормальний хлопець був, порядний, трудолюбивий. Він більше полюбляв дерев- деревообробкою займатися, там різні робив ну, і фігурки, і меблі, і також там різні. Ну, це його так вдохновляло, це його, видно, душа була, ну, любив цим займатися. Таких людей ми не забуваємо. Він залишився у нас світлою людиною, порядною і чесною.
Хай брат мой спит спокойно, царство ему небесное. Я скажу, он как друг, как сержант, честный был, справедливый. Мы с ним призывались. Мы принимали присягу Украине. Но так жизнь сложилась, что, что хлопец отдал свою жизнь, чтоб спали тут люди наши. Мы проходили обучение все вместе. Нас было де- в группе десять человек. Все десять человек с Кременчуга. И рота также самое находилась, тоже кременчугская. То, что у нас там были, может, какие-то неурядицы, но он всегда был справедлив. Он всегда любил выслушать, дать пораду. Мы были просто одна большая семья.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Віталія Супруна. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають! Цієї п'ятниці до Кременчука, а зокрема до військового музею, що при В П У номер сім, завітав підполковник Андрій Баранов, командир сто сорок п'ятого батальйону Т Р О, який свого часу формувався на базі нашого міста. Власне, мета візиту військовослужбовця до Кременчука – подяка колективу та вихованцям училища за неоціненну волонтерську підтримку батальйону. А ще місія передати до музею прапор із підписами військовослужбовців батальйону та уламок від російського кабу, який музею мав передати кременчужанин воїн Руслан Кусенков. Але на початку жовтня його життя обірвали російські окупанти.
Я останній раз, коли був, також у мене була місія доволі таки важка.
Е, Я приїздив з речами загиблого нашого офіцера Руслана Писенкова, капітана, командира роти. А сьогодні я привіз е, підкрилок від каба авіаційної, керованої авіаційної бомби російської, яку він особисто дістав, і навіть є фото, де він її дістає з воронки. Тобто оце такі штуки прилітають до нас на позиції і намагаються їх зрівняти з землею. Інколи ми несемо втрати від цього, інколи обходиться якби без втрат. Ну, в цей раз, коли була ця бомба, обійшлося все лише вирвою. От, тому я хотів би, щоб ця, цей підкрилок все-таки лежав десь поруч з стендом Руслана.
Так.
Я бачу, там наші хлопці.
І Руслан там.
Це наш прапор, де всі наші бійці тут написали певні побажання. Для нас це також велика честь от, мати такий прапор і мати можливість його подарувати в музей.
Дякуємо, пане командире, дякую,
Да. Тобто,
Ну, вам дякую.
дякуємо вам.
да.
Ответное слово Миколе Григоровичу.
Тримайте, Юля. Хлопці також. Значить, пане командире, я радий, якщо можна так сказати, що давно вас знаю. І для своїх учнів хочу сказати про те, що ховаються чиновники і не захищають нашу країну, це не про Андрія Баранова, який поруч зі мною командира. Я знайомий з ним давно, але Андрій працював на посаді заступника голови Полтавської обласної державної адміністрації, на той час так називалося. А коли розпочалася війна, пішов захищати нас з вами. Тому ми щиро дякуємо особисто і пану Андрію, як командиру, і бійцям, які нас захищають. І батальйон, про який говорили, формувався в Кременчуці, і ми багато тоді допомагали. І допомагали в першу чергу, як я завжди говорю, самі собі. Тому що, допомагаючи нашим хлопцям, хто нас захищає, і дівчатам, правильно? Ми допомагаємо собі. Бо вони нас захищають, а в нас є змога навчатися, здобувати професії і, ну, жити повноцінним, якщо можна так виразитись, в даних умовах життя. На цьому прапорі, який буде представляти якби наш, є також побажання, які хлопці будуть читати. Тут надписи тих, хто найбільший вклад зробив у підтримку батальйону, у забезпечення батальйону. І те, що хлопці говорили, що і скоби, є тут у нас і не скоби, і ті полум'ягасники, і те все, про що ви дають буржуйки, про що ви добре знаєте.
Буржуйки.
Тому дозвольте вручити, передати мужнім чоловікам вашому обличчі і всього.
Спасибі. Я хочу сказати, що цей прапор займе почесне місце у нас на командному пункті для того, щоб бійці мали змогу відчувати цю підтримку, відчувати про те, що Кременчук поруч з ними думками і передають свої вітання, передають свої побажання найкраще. Тому це буде у нас, цей прапор буде у нас на командному пункті батальйону висіти.